Цей маленький білий гаджет здатен врятувати життя. Він розпізнає ймовірність серцево-судинних хвороб та надсилає на мобільний додаток попередження. На конкурсі стартапів у Лас-Вегасі цей прилад здобув перше місце, обійшовши понад 900 ідей. Однак перед тим довелося здолати купу перепон вдома.
На ринку України немає належних умов для розробки інноваційних продуктів, немає правової бази для існування, тобто комфортного.
Про те, що Україна цьогоріч піднялась на 7 сходинок і опинилася на 43-му місці у загальносвітовому інноваційному рейтингу, написав у соцмережі навіть президент. Щоправда, заслуга влади у цьому вельми сумнівна. Серед 80 критеріїв рейтингу в Україні найбільше провисали політичне середовище, політична стабільність та безпека, ефективність уряду, верховенство права. За цими показниками Україна посіла 107 місце зі 126 країн. Скаржаться IT-компанії і на часті перевірки податківців та наїзди чиновників.
За статистикою, більше 90% судів виграли IT-компанії. Тобто це дійсно були неправомірні набіги на компанії. Якщо їх іноземні партнери бачать, що таке відбувається в державі, то який рівень довіри може бути до такої країни?
Витягнув Україну в інноваційному рейтингу критерій «інтелектуальні досягнення країни». За ним Україна на 27-му місці у світі. Ідей не бракує, кажуть у компанії «Concepter», яка займається просуванням молодих стартаперів. З останніх відкриттів – винахід школярів, так звана безсмертна канцелярія, зошит та олівець, що не псуються. Утім, цьому стартапу, як і іншим, потрібна фінансова підтримка. В Україні ж поки мало фондів, які готові фінансувати ідеї з нуля, а держава грошима взагалі не долучається. Про обіцяний рік тому прем'єром Володимиром Гройсманом фонд підтримки стартапів в уряді, схоже, забули.
Все процессы положительные, которые происходят, они идут от самих компаний, от инвесторов, от предпринимателей, которые делают продукты, они становятся более успешными, компании растут, соответственно, все это совместно растет.
Усі позитивні процеси, які відбуваються, йдуть від самих компаній, від інвесторів, від підприємців, які роблять продукт. Він стає більш успішним, і компанії ростуть, і, відповідно, все зростає.
Ідеальна модель, про яку мріють у цьому офісі, це коли держава та інвестори об'єднують зусилля. Наприклад, в Ізраїлі 60% фінансування надає інвестор, 40% – держава. Стимулювати IT-сектор має також і оновлене законодавство. Досі так і не прописаний прозорий спосіб ведення міжнародної діяльності для українських IT-компаній.
Ця проблема живе десь глибоко внутрі, мабуть, наших чиновників, тому що вони вважають, що якщо бізнес прибутковий, його треба чи віджати, так, чи подоїти. Ну, якщо б цього не було, то в Україні, мабуть, були б більш сприятливі умови для розвитку IT-сектору. Тобто зараз вони є, але більшість тих же самих фрилансерів, вони ж працюють за сірими схемами, тобто вони в Україні не показують свої прибутки.
Нині колеги Михайла готуються до сертифікації гаджету у Сполучених Штатах та Європі, але найбільше непокоються щодо отримання сертифікату саме в Україні. Ще одне випробування, яке українським винахідникам нелегко подолати.